Літо без води. Черговий спекотний сезон мешканці вулиць Шкільна та Садова в Сичавці не мають тиску в водопроводі. Вода до цих будинків не доходить. Проблему знову комунальним службам та міському голові озвучила жителька Сичавки Анна. Воду доводиться ловити о третій ночі, розповідає жінка.
Постоянно с апреля месяца, середины апреля по сентябрь месяц включительно воды нет. Э, Может появиться вода с трех ночи до пяти утра, это надо словить, поймать. Причем мы платим за воду, которую мы набираем в колодец себе, а потом мы включаем гидрофор, который нам подает эту воду. То есть мы за воду платим как бы вдвойне, да? Ну, мы платим еще за свет потом, который нам качает гидрофор. Воды летом нет. Вода появляется под утро, пару часов. И это надо еще поймать, чтобы набрать воды, чтобы ей пользоваться. Вот я не говорю про огород поливать. Пить, мыться, хозяйство.
Проблему пообіцяли вирішити, але восени. Відсутність води у деяких частинах села пояснюють обмеженою можливістю додавати тиск до мережі. У разі збільшення може статись порив водопроводу, пояснює Андрій Шестов.
Для того, чтобы нормальное было водоснабжение в Сычавке, ее нужно перекладывать. В свое время проложили трубы, они небольшого диаметра, да, очень много поменено труб, но небольшого диаметра и часть еще нужно поменять. Вот, а это большие вложения. Но вот мы с Дмитрием Валерьевичем обсудили, в принципе, можно малой кровью, но это уже по осени мы сделаем, попытаемся сделать, я думаю, что это сможет, поможет.
По-другому закольцуем. Там техническое решение сейчас
Чуть-чуть по-другому закольцуем, там мы что-то сделаем сами, что-то поможет бюджет. По осени!
На зустрічі управлінців громади та мешканців Сичавки тридцять першого серпня здебільшого піднімались традиційні актуальні питання. Наприклад, батьки учнів, які навчаються в Южному, а живуть в Сичавці, занепокоєні тим, що їх діти з молодших класів не можуть користуватись шкільним автобусом, який доставляє старшокласників до міста.
Вже не один год е, у нас діти, много дітей з Сичавки учаться в южненських школах. Четвертий, перший, второй, ну, вже не один год, можна сказати. Сейчас стало все одне О Т Г. И как бы стоит вопрос, людям сейчас накладно, сейчас время війни, і людям как бы накладно по деньгам, по всьому доводить, доставлять дітей в школу. І обратилися з таким питанням до влади, щоб нам помогли рішити вопрос з автобусом, щоб просто перевозити дітей. В одне время завести, в друге время привезти. Все, зараз много автобусів стоїть без діла, не робить О П З, не робить порти, куча автобусів. Тобто, ну, обратилися именно з такою просьбою, щоб нам допомогли в цьому питанні, щоб завозити дітей в школи. Все. Ну, не возить когось персонально, індивідуально куди-то, а дітей младших класів, там, з першого по дев'ятий чи по десятий, а не делать ис- и- исключительні вибори. Е, Возимо тільки десятий, одинадцятий, а остальні хай добираються як хочуть. Ну, я думаю, якщо вже не возити, то не возіть і десятий, одинадцятий Сичавський, хай вони всі вместе ходять гуртом за ручки, старші водять младших і все. Ну, как бы.
Возити молодшу та середню школу міська рада не буде. Кажуть, це не передбачено освітніми нормами. Також це може загрожувати зменшенням кількості дітей в Сичавській школі, що може стати причиною її закриття, пояснює Олена Баранецька.
Сьогодні ми маємо велику кількість дітей, які навчаються, проживаючи в Кошарах і в Сичавці, навчаються в Южному. Ми на сьогоднішній день вже не в змозі навіть одним шкільним автобусом за один рейс всіх дітей забрати. У нас автобус має тридцять місць. І сьогодні вже у нас постало питання, і ми вже сьогодні розподілили все, що автобус буде їхати в два рейси, тому що за один рейс ми не встигаємо. І перший рейс з Кошар взагалі буде виходити дуже рано, до сьомої години ранку. Першим рейсом ми будемо забирати двадцять одну дитину з Кошар десятого-одинадцятого класу, будемо підбирати в Сичавці ще дев'ять дітей, щоб було тридцять. І другим рейсом ми будемо вести з Кошар до Сичавської школи і з Сичавки знову забирати тридцять дітей і вести до Южного десятий-одинадцятий клас. У нас цього року навіть немає можливості цим конкретно автобусом довести, як ми раніше робили, забрати дітей з Мізу, тому що там теж велика кількість дітей.
Окрім того, міський голова пообіцяв розглянути звернення громадян щодо встановлення додаткових дорожніх знаків, автобусних зупинок та утилізації сміття. Розширену версію зустрічі дивіться у програмі «Об'єктив».